Вітаю, друзі! Вирішив записати ще один терапевтичний етюд. Думаю, яку музику поставити. Але раз добрався до лейбла ECM, до продукції Манфреда Ейхера, то перше, що мені... А там слухати можна все підряд. ECM, що достав, те й слухаєш. Джон Аберкромбі. Джон Аберкромбі. Американський гітарист, джазовий гітарист. Записувався на кількох лейблах, але коли його переманив до себе на ECM Ейхер, то почав записуватися у нього. Видав дуже багато, дуже цікавий гітарист. Супер талановитий гітарист, от зараз він звучить. Специфічний звук для нього. Він грав і на класичній гітарі, і на гітарі, синтез-гітарі, синтезатором. Різні стилі змішані в його виконанні. Підбирався, багато на нього впливало. Він переграв з великими музикантами. Гіл Еванс багато на нього впливав. Джон Аберкромбі. Так, а тему, яку я зачепив, вона вже прозвучала в назві, і вона не буде мати відповіді. Ну, не все ж давати відповіді. Я точно так же в своїй роботі задаюся запитанням, де потім довго шукаю відповіді. Тим більше, якщо таке поставити глобальне запитання, уявляєте? Ай. Думаю, чи мені про Джона Аберкромбі розповідати, чи вже звернутися до цієї теми, на яку я вже сам презентував, що я ставлю запитання, на яке я не дам відповіді. Класна допомога. Ну, запитання то риторичне. Кожен з нас сам буде шукати на нього відповіді. Уявіть, що ви можете поставити одне запитання Богу. Отак. Ні багато, ні мало, але ви раптом можете щось суттєве дізнатися для себе, правдиве, щире, єдиновірне, глибоке або абсолютно дріб'язкове. Основне, що правдиве. У Бога. Ну так. Саме у Бога. От ви можете поставити йому єдине одне запитання і отримаєте відповідь.
І що б ви запитали? От яке запитання ви би поставили? Якщо ти починаєш роздумувати на цю тему, що б я запитав, де б я почув істинну відповідь, правдиву відповідь, то я вже почав би для себе в голові перебирати, а що мене цікавить. Я розумію, що кожну людину щось цікавить своє, але є речі, які нас всіх об'єднують. Є речі, які, чи ти живеш в Папуа-Новій Гвінеї, чи в Сполучених Штатах, чи в Україні, вони все одно для тебе значимі. Вони торкаються життя, торкаються, мабуть, майбутнього, торкаються особисто твого життя з якимось конкретним наповненням. Наприклад, багато людей хочуть запитати, ну як заробити так, щоб нарешті бути багатим? Але тут і не треба Бога. Тут заповнені відповідями, вченнями, навчаннями, рекомендаціями, книгами, ділитися досвідом. Чого тут тільки немає. Ось, буквально починай кліпати. Роби стартапи, вкладайся, роби креативність. Тоді що важливо? Запитати про здоров'я, як же ж все-таки бути здоровим і дожити, і прожити. Ну так тут також дуже багато відповідей, мудрих, правильних, хороших, на які всі читають, всі кивають головою, хоч це зв'язано з харчуванням, чи періодом сна, чи фізичною активністю, кивають головою, готові всім далі нести, єдине, не роблять. Значить, тут є відповіді, не треба Бога. Запитати, скільки ти будеш жити, я тоді, як людина, яка дотична до науки, можу сказати, вам не сюди, вам не до цієї величної істоти під назвою з іменем Бог. Вам в клініку Майо, Рочестер. Там вам пояснять, буквально попадуть майже до місяця, скільки вам ще жити. Візьмуть аналізи крові, зроблять генетичний паспорт, прорахують всі варіанти ризику, прорахують всі нюанси вашого життя і епігенетичний вплив. Тобто наука візьметься за вас настільки глобально, що виведе ваш життєвий шлях, біологічний життєвий шлях, ну майже в рік попаде.
коли ви залишите цей світ. Тоді при чому тут Бог? Це вже є відповідь. Шведи запустили таку машинку з програмою, де ти вводиш на їхні запитання цієї електронної програми відповіді, там їх достатньо багато, і вона вираховує також достатньо близько до того, яка тривалість життя, вашого конкретного життя, за цими всіма параметрами. Знов є відповідь. Запитати, як там досягнути в професії, як піднятися, як забезпечити, так тут також є відповідь. Тут також є і поради, і, в принципі, більшість людей і без цього знають, просто не роблять. Ну, просто не роблять. Так як мої пацієнти, доволі багато, доволі багато, я не кажу всі, які приходять, вони знають, що робити. Вони просто чекають, що я скажу, так, ідіть цією дорогою, так, робіть. Вони просто чекають, щоб я їх м'яко підштовхнув і сказав, ну я буду поряд якийсь час і буду дивитися, що ви будете робити, щоб не наробили дурниці. Але ви і так знали відповідь на ваші запитання, що робити в цій чи іншій сімейній ситуації і так далі. Людина більше ці відповіді знає. Блін, що ж запитати Бога? А так раптом з'явився, часто йде. Чик, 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 чик. Ага, запитаю я те, що найчастіше запитують в інтернеті. Зайшовши на платформу, там, чи Google, чи якусь іншу пошукову систему, і коли запитують, коли, Google тут же підказує, додає слова, коли закінчиться війна. Актуальне питання, суперактуальне питання. Я хочу знати, ви хочете знати, всі хочуть знати. Всі, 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 всі. Але вона скоро закінчиться. Ну, я впевнений в цьому, і вона рухається туди, куди потрібно їй рухатися. Завершиться. І тоді ти подумаєш, чекай, ну я ж і так знав, що вона закінчиться. Ну я міг помилитися місяць, навіть рік, навіть ще, але я точно знав, що вона завершиться. Я не те запитав. Ай, шанс такий пропустив. Блін, у мене ж була можливість запитати саме-саме важливе. Так що саме важливе? Так, а що це я весь час про себе і про себе? Давай про дітей. Добре, а що про дітей запитувати? Як їх виростити, щоб вони були порядними людьми і щоб Ти гордився, вже будучи глибоким стариком і ледве ворочаючи мізками своїми дітьми, внуками. Ну так а для чого тут запитувати? Ну прикладайся до цього. Уже зараз. Не просто відгороджуйся від них, коли вони висять в тих своїх дурацьких інтернетах. Ха, сказав, а чим зараз користуюся? <laughs> Молодець. Ну, зависають в тих своїх іграх і так далі. І тобі не треба забороняти. Дідуль, бери за руку і йди ганяй з пацаном, з внуком футбол. Роби ту чи іншу справу. Запам'ятайся, війди в їхню пам'ять. Зроби так і ненавязчиво в дорозі пояснюй щось. Навчай елементарно, то, що ти пройшов. Те, що тобі чуть пальці не відірвало, коли ти перший раз карбід запхнув в пляшку, заткав і стояв близько, подивитися, як воно рване. Блін, скільки ж ми робили дурниць. Ну, вчи їх. При чому тут запитати у Бога? Він і тобі скаже те, що ти повинен робити. Тільки роби, значить знов не те. Що ж його запитати? Час іде, час іде, час минає. Уявляєте, з'явився Бог, стоїть перед тобою і так почухає, каже, ну, син, ти вже придумав, мені тут ще стільки справ вирішувати. Ой, я вас прошу, почекайте, будь ласка, зараз, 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 запитаю щось дуже головне. Щось дуже головне. І мовчу. Мовчу. Чому мовчу? Тому що прав був великий письменник Ернест Хемінгуей. Застарівають не лише відповіді, але й запитання. Ти губишся, коли тобі дають можливість взнати щось і отримати відповідь, або боїшся їх отримати. Ще один варіант. Що ж запитати? А може, я знаю, що запитати? Ні, я таки знаю, що я запитаю. Але це буде моє. А для вас? Думайте, друзі, думайте.